Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп сподівається завершити війну в Україні весною, і про це пише видання The Independent із посиланням на анонімні джерела в новій адміністрації Білого дому. За словами анонімного джерела, побоювання, що Дональд Трамп може відмовитися від підтримки України та піти на болючі для країни компроміси, є помилковим. Видання The Independent звертає увагу на значне присутності лідера партії «Слуга народу», значення його присутності Давида Арахамії на церемонії інавгурації. І водночас в близькому оточенні Трампа є чимало людей, які підтримують Україну і виступають проти несправедливих угод із Кремлем. Про це пише The Times. Детальніше про можливі перемовини Трампа із Путіним та Зеленським, а також у якому форматі вони можуть відбутися, говоримо далі із директором комунікацій при Українському конгресовому комітеті в Сполучених Штатах Америки Андрієм Добрянським. Вітаю вас.
Вітаю, доброго ранку вам.
Дякуємо, пане Андрію, що доєднались до нашого етеру. Тож детальніше про те, аж про що свідчать, власне, такі статті в американській пресі.
Ну, це частина в деяких думці декотрих політологів, як включається в тім, що стратегія президента Трампа є двосторонна. Одне, що вони дуже детально не хочуть включити після цього, що він згадав раніше, за 24 години все би завершилося. Зараз тепер вони не хочуть детальніше включити ідеї, коли цей зустріч буде, як це буде випадати, то деталі всіх від заяв і статей вони хочуть забирати. А з другої сторони, вони так само хочуть згадати якнайбільше про його обіцянки, що війна закінчиться, в можливість, щоб він так різно говорив про це, що навіть як фінальні деталі не є згадані, ми ще не розуміємо, як це вийде. Втім, що він має одну думку одного дня, а другу думку через його твіттер, а третю думку його радник скаже, то забагато є незнано зараз тепер. Але я думаю, найбільше ми будемо почути, коли нарешті будуть якісь зустрічі на високому рівні. Це не мусить бути сам президент Трамп, це може бути новопризначений держсекретар, коли він буде мати якісь зустрічі чи з Зеленським, чи з командою Сибігою, чи інші, щоб вони починали докладніше обговорити це поза соцмереж.
Давайте спробуємо розібратися в особистих відношеннях політиків і як це може вплинути на ситуацію. Отже, в обох матеріалах говориться про те, що відносини Трампа із Путіним не такі безхмарні, як очікував Кремль. На вашу думку, яке нині ставлення у Трампа до Путіна?
Ну, Путін починав свою дорогу з цією це повномасштабне вторгнення проти іншого президента, і він не може раптом це скасувати або звернутися з цією дорогою. А проти Трампа, коли першу адміністрацію Трампа мав, це цілиця схвалив Трампа і казав йому, він може робити, що хоче, а Путін його буде підтримати. Тут зараз тепер вони проти себе йдуть. Один напрям – ця дорога, що починав війну, він не може перевернути війну, і він йде вперед з війною, але коли війна йде вперед, це є ображення до президента Трампа. То це є фактично велика проблема для ворога. Як хвалити Трампа, коли Трамп вже обіцяв, що він може терміново скасувати війну.
На вашу думку, чи впливає особисте відношення Трампа на його рішення, які тоді його ставлення до Зеленського або Путіна, і як це може вплинути на долю переговорів?
Я не думаю, що ми бачимо через історію президента Трампа, що він так долучається з різними особами, що він досить готовий відкинути різних його друзів чи бізнесмени, які нарешті мають якийсь контракт з ним. То втім, коли він готовий рішення мати, це, я думаю, підкреслює, чому Україна має таку стратегію, яка вона починала в минулому літі. Як найчастіше мати обговорення з президентом Трампом, чи це особисто з українського боку, чи може навіть через друзями, через інші країни, які підтримують Україну, щоб вони повторили риторику України, щоб це була остання риторика в його ухо, і тоді він може подумати в такий спосіб, який підтримує Україну.
Пане Андрію, на вашу думку, які зараз є ознаки того, що Трамп або піде, або не піде на поступки Кремлю щодо України в НАТО чи щодо окупованих територій?
Ну, головне для президента Трампа буде зовсім внутрішня політика. Навіть що й була обіцянка про війну в Україні, він зараз тепер сфокусується на імміграцію тут, на внески тут. Перший великий законопроєкт він має закінчити, ну, пропонований закінчити з Конгресом у квітні найраніше. І це буде його перші 100 днів. Я не думаю, є можливість, що він, навіть як він відвідить Сауді-Арабію чи інших країн, я не думаю, він буде мати якийсь великий саміт, який буде мати обговорення з Путіном аж до літа. То втім, коли ми думаємо, що станеться з сфері президентом Трампом і його вплив на Україну, є ще досить багато часу до цього.
Я включаю втім різні міжнародні вибори, чи то Німеччина, чи навіть як це дістанеться до літа, ми ще маємо в виборах в наших союзників Польща так само, то ми не знаємо, який стан світовий буде вже до того часу, коли...
І це може впливати на подальші дії Дональда Трампа.
Так.
Почула. Дякую, пане Андрію. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Дуже дякую вам за ваші коментарі. Андрій Добрянський зі Сполучених Штатів Америки був з нами на прямому зв'язку. Говорили про позицію Трампа, Путіна і Зеленського.